Коротше, і йоу, всім привіт, друзі! Мене звати MateyPlay, як завжди. І я, я вас запрошую на, на, на наші любимі машини зомбі. Поки я буду прокачуватися, то я поки що, поки що без вас прокачаюся. Почекаю. Коротше, поки я прокачувався, і тут моя сестра двері, як завжди, відкрила. І з нами Макс Сендов, попривітствуй.
Дорога всім.
І ми гра... Це не можна.
Оце.
Коротше, е, погнали. Це моя сестра, як завжди. Дзвонить. Ми не звертаємо увагу. І зразу врубаємо вітрячок, друзі. Ой, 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 ой. Я, і я ще і пуш, е, пушку вікра, і, і прокачав собі нормально, так?
Тут.
Е,
Ну то і що, мене, до мене вчора тато подзвонив.
і що?
Він мені взагалі. Я під час відео він мені подзвонив.
Ага. Ну,
Ти бачив, напевно.
я не додивився це відео.
Просто воно довго. Ти казав, воно не буде довго.
Ну так.
Воно довго.
Е, друзі, ми, напевно, з вами і рекорд поб'ємо. А ні, наша машина вже згоріла. Типу. Але ми стараємося. О! Давайте прокачаємо. О, скажіть, друзі, класно. Скажи, Максим, класно.
Таке.
Ні, давайте.
Тут речах тобі треба.
Ні, давай. е, е, Давайте ми, друзі, з вами зробимо вітрячок, коли вже буде там ця труба, і ми, блін, вкручі, включимо там вітрячок. Вкручимо, сказав. Ой, давай, ні, нам туди не треба. Врубаємо вітрячок і погнали, друзі! Oh my God, oh my God! О, жорстко, скажіть, друзі, ми з вами проїхали. І тепер треба набагато. І, на... і це набагато важче. О, ми виграли. Зараз так багато кілометрів. Я думаю, що я вмру. А ні, наша машина ще жива.
Добре, що бочка не було.
І, і, та, як, і, бо в попередньому відео, в, в попередній частині нам
Телефон підірвало.
Але в попередньому є. Але в попередній серії нам, е, блін, там зомбаки скидували бочку. Скидували бочку. О, погнали. Ой. Ой, і треба почекати, бо воно не переключається.
Або.
Та я. А, і дякую, Максим, ти. Бо я, блін, не замітив.
Та я поняв.
Ми з вами ще би чекали.
Ну нащо нам цю фігню грати? Все. Погнали. Підключаємося і під... собі підвіску прокачаємо і погнали далі. Ми сьогодні маємо до цього бензику дійти. Машина буде в третій частині. Наступна машина ви побачите, яка, але не в цій, але не в цій частині. Але ми навіть і в цій частині доїдемо. Ну, я не знаю. Давайте вітрячок поки що врубимо. О, сильно, сильно, сильно. Сильно зно. О, ман... Ви... Наша защитка просто спала і все. Але ми нормально з вами приїхали, друзі.
Це все.
Скажи, Максим.
Угу.
Наша машина, я надіюся. Нам бочки, блін, перекрили дорогу, але ми нам, нам все рівно. О, скажіть, нормально ми так з вами проїхали.
Ти покраще трохи.
Е, давай я колеса собі украшу. Отакі в нас вже колеса з вами, друзі. І ми погнали. Треба нам ще захист прокачати. Так?
І пукалку.
Ми вже пукалку на максимум прокачали.
А, окей.
О, ну, я це не бачила, але я прокачав його.
То я.
І тепер скажіть, що ми, скажіть, що ми достатньо прокачалися. Так? Ну, я це до вас говорив. Хто це подивиться?
А ти тут
Е, давай. І поки мій брат пішов до мого котика, то я і... А, то я і... Нас вижили, Максим. Е, поки Максим... Да... О, ми з вами побили вже свій рекордик. А тепер... А тепер ми погнали, погнали, давай, давай, їдь. Хорош, ми з вами так проїхалися, скажіть. І тепер нормально вже так ми... Ем, вітрячок. Давайте бензин прокачаємо. І все, погнали. А поки що ми врубимо вітрячок. Поки що ми вітрячок врубимо. Oh my God, як же сильно нам. Але зато защит, е, зато защитка не впала, скажіть, друзі. Oh my God, як ми з вами тільки що літали з вами. Капець. Але добре, що ми бензин прокачали з вами. Може, ми в цій серії частині дійдемо до цієї машини. Можливо. Я не знаю.
Давай, погнали, погнали, погнали потом. Потом ми погнали на easy. Е, до речі, ми вже тут, ми вже там і вітрячок врубали з вами. А ми поки що з вами поїхали далі. І, ой, я забув там вітрячок врубити. О, о, почекайте, тут реклама. Реклама, як завжди. А я, я знову забув. Та що то таке, друзі? Я вам дуже дякую за сімдесят п'ять підписників. Дуже я вам дякую. Я не хочу це грати, чесно. Все, goodbye. Я не хочу це грати. Це моя сестра відкриває двері, закриває двері і так далі. Погнали. О, два. Е, у нас тепер вісімдесят одна тисяча. А там треба аж мільйон вже. Та як наша, та як наша пушечка. Я думаю, що ви це встигли побачити. Там у нас пукалка на максимум прокачана. У нас пукалка прокачана на максимум, як що. Так що не треба хвилюватися. У нас було тільки що вісімдесят кілометрів, скажіть, нормально, так? А ті коробки завжди заважають. О, нормально. Але добре, що в нас ще захист не спав. Ну, я бачу, що вже в нас захист спав. Один, бо, бо ці коробки нам постійно заважають. Скажіть, друзі. І ми маємо мучитися через ті коробки. Мучитися, мучитися. Нормально. А ні, все. Давай. Погнали! Погнали! Побили ми свій рекорд! Рекордик ми вже з вами побили. А тепер прокачаємо собі кілограмові колеса в нас будуть і все. У нас тільки одна пукалка прокачана на максимум. Одна пукалка. Пукалка, давай! Я тільки що їхав на всю швидкість. Ну, не на всю, я не дивився на кілометр ще й. Опа, опа, таке нормас, нормас. Класно, ми з вами так їдемо. Класненько. І я вже так придумав, що ми вже будемо, що я вже буду їхати до тих бензинів скільки хочу. Я так вже придумав. Ну, що би було відео довше. Хоча воно і так не вийде довше. О, наше бензину ціла купа, так що не обіжаємося.
У нас нормально так по бензину. Теж воно, він у нас закінчується. На жаль, а у мене побили свій рекорд. Ну, на жаль. І якраз прокачаємо і вітрячок. І все, ми з вами погнали далі. Далі, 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 далі. Ну, вітряк собі ми з вами прокачали достатньо вже. Я думаю, що ми вже на цей раз і доїдемо. Я так думаю, надіюся. Та, блін, зомбак не бачив. Цей зомбак, який за мною постійно біжить. Ви бачили в минулій серії зомбак, який за нами біг? Бачили? Бачили чи ні? Я, я не знаю, чи ви це бачили. Я це бачив. Ну, я... Чесно, я не дуже це бачив. Я не знаю, чи я бачив, чи ні, але вона ви... Але чую, що я це бачив. А, це коли ми знімали відео, а це коли ми вже не так і не так прокачалися. Це було з вами отак. Так, так, так. Ми поки що не врубаємо вітрячку. Отак. Поки машина їде, о, ми вже якраз з вами свій рекордик побили. Рекордик, тобто. І давайте, їдь. Їдьте машину. Давай, доїдемо ми з вами. Ой, блін, ми не доїхали. Нічого.
Draw your ideal hole. Attack hole is harder than you think.
А, я, я знову забув, що мене.
You got fifteen seconds to collect as much weapons as possible.
Давайте поки реклама пройде, то я зупиню час. Е, та реклама проходила. Не так і довго, але ми прокачаємо з вами бензин. І все, погнали далі. В принципі, ми майже доїхали, але нам щось не підхватало там, напевно, вітрячку. Або бензину. Це залежить все від бензину і від вітрячка. І від пушки це не залежить. Ну і від захисту це теж залежить. Ну, бо щоб наша машина не згоріла просто. І захист з спілками це дуже добре. Знаєте чого? Ну, бо коли вже закінчилася пушка, а немає чим стріляти, то ви їх просто берете і розпіляєте. І все. І так ви можете і виграти. І, а ні, у мене вже захист впав. Але добре, що він нам, але він нам був потрібен. Ну нічого. У нас вже пів машини відпало, як завжди. А, в нас вже вітрячку немає, я так поняв, так?
А, я поняв, навіть вітрячку не хватало. О, вітрячок, вітрячок, нам хватає на вітрячок. І погнали ми з вами далі. Але добре, що ми можемо, ще- коли пушка працює, то ми можемо ще коробки пілити і все. А коли ми літаємо, то ми можемо їх знизу пробивати і все. Це теж достатньо так і зручно. Ми просто ці коробки беремо і розпіляємо. Отак, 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 так, погнали, погнали. Ой, я вітрячок робив? А ні, я не врубав вітрячок. Це хоч би добре. Якщо ми врубали вітрячок, тоді ми би програли. Напевно. Напевно, ми би і програли. Але ми з вами достатньо, друзі, поки що проїхали. Отак, нам саме головне зараз доїхати. Якщо ми не доїдемо, то я не зможу відео викласти. викласти. Ну, це моя сестра чи ні ломиться? Я не знаю, чи це моя сестра ломиться. А ні, моя сестра з Максимом. О, все. Давай. Долетимо. Поки машина їде, то ми можемо і доїхати. Так, поки що все під контролем. Все під контролем поки що. Та блін! Ми не доїхали з вами, друзі. Ну що так не везе? Я знову забув. Ну, друзі, буває. Та знову, чо, чо, друзі? Чого, друзі? Та ну блін! Та що це таке? Давайте поки реклама пройде, я ж... Поки та реклама проходила, то я на цьому не зробив ап. Поки та реклама проходила, проходила, то я вже і трошки половину пройшов, бо я не зможу відео викласти. Буває чесно. Ну, ми хоча б з вами доїхали вже так нормально. Давай, давай, швидко. Їдь машина, машина. Машина, їдь пошвидше. Якось, можеш їхати пошвидше? Так, поки що ми відлітаємо. Летимо. Давай. Доїжджай. Доїжджай, машина. Давай. Є, ми з вами доїхали. І на тому відео закінчиться. Всім па-па.